У цьому відео я буду обговорювати досить тривожні теми. Тож якщо ви чутлива людина, що схильна до самоскривдження, не раджу вам його переглядати. Бережіть себе і за можливості зверніться по допомогу спеціалістів. Іноді здається, що ти не на своєму місці. Єдиний вихід, який ти бачиш – вікно. У такій миті важливо розуміти, що завжди є шанс, що завтра може бути краще, ніж сьогодні. Можливо, все зміниться на краще, можливо, все стане яскравіше, можливо. Як співав Честер Беннінгтон у складі гурту Grey Daze у пісні «Sometimes». Поліціянт прибув на місце події. 18 травня 2017 року було виявлено тіло 53-річного чоловіка без ознак життя у кімнаті 1136 у детройтському готелі MGM. На місце події викликали медиків. Довкола шиї чоловіка була гімнастична гумка. Припускалося, що причиною його смерті стало удушення чи травма потилиці, яку також було виявлено. Попередньо було відомо, що чоловік мав історію депресії. На коліні також знайшли сліди від лігатур. Медики по приїзду могли констатувати лише час смерті чоловіка – 1:33 ранку. Так обірвалося життя Кріса Корнелла, легендарного музиканта з гуртів Soundgarden та Audioslave. Вітаю, малята! З цього відео я хочу почати невеличкий цикл, присвячений ментальним проблемам, на прикладах людей, які своїми словами та своєю творчістю змогли вплинути на життя тисяч інших, врятувати їх, змінити їх, торкнутися самісіньких їх сердець. Кріс Корнелл був дивовижним музикантом. Можливо, ви не знаєте його у обличчя, але бодай одну з його пісень ви точно чули. Кріс Корнелл. Крістофер Джон Корнелл був легендарним американським музикантом. Він був найбільш відомий як головний вокаліст, ритм-гітарист і основний автор текстів для гуртів Soundgarden та Audioslave. Він також розвивав і сольну кар'єру та створював саундтреки до кіно. Корнелл був засновником і фронтменом триб'ют-гурту, присвяченого його покійному другові, музикантові Ендрю Вуду. Музичні журналісти, шанувальники і колеги музиканта вважали Корнелла одним із найвидатніших рок-співаків усіх часів. Корнелл вважається ключовою фігурою гранж-руху 1990-х із великою історією написання пісень, майже чотириоктавним вокальним діапазоном. Корнелл випустив 4 сольні студійні альбоми і 2 компіляції. Остання випущена посмертно. Він отримав номінацію на премію «Золотий глобус» за свою пісню «The Keeper», яка з'явилася у фільмі «Machine Gun Preacher» 2011 року, а також виконав «You Know My Name» – пісню до фільму про Джеймса Бонда 2006 року «Казино Рояль».
Його останнім сольним релізом перед смертю став благодійний сингл «The Promise», написаний для фінальних титрів до одноіменного фільму 2016 року. Корнелл продав 14,8 мільйонів копій альбомів, 8,8 мільйона цифрових пісень, а також понад 30 мільйонів записів по усьому світу. Він був номінований на 18 премій Греммі, з яких отримав 3. Корнелл посів четверте місце у списку 100 найкращих вокалістів хеві-металу усіх часів за версією Hit Parader, дев'яте місце у списку кращих вокалістів усіх часів за версією The Rolling Stone, 80-те місце у списку 200 найкращих співаків усіх часів за версією The Rolling Stone і 12-те у 22 найкращих голоси у музиці від MTV. Читачі журналу Guitar World визнали його найкращим співаком року. Проте ця історія не про кар'єру артиста, а про її темний фінал. Зрив. За кілька годин до свого останнього подиху Корнелл виступав з концертом у Детройті у рамках гастрольного туру Сполученими Штатами. Ніщо не вказувало на його моторошний задум. На ранок Кріса не стало. Цій події передувало кілька ключових моментів, які важливо розглянути, щоб побачити, які обличчя має депресія. 17 березня Кріс Корнелл написав другові електронного листа, у якому розповів, що зірвався. Корнелл зберігав тверезість з 2003 року. Відомо, що Корнелл страждав від алкоголізму до того самого моменту. Ще до цього у юні роки Кріс вживав важкі речовини та хворів на депресію. Тож достеменно невідомо, на що саме він зірвався перед смертю – на алкоголь чи речовини. 20 січня 2017 року Кріс воз'єднався з Audioslave, супергуртом, тобто усі учасники групи вже були відомими, як сольні виконавці чи учасники інших відомих музичних колективів. Audioslave виступила з концертом протесту проти інавгурації Дональда Трампа на посту президента США. Під час того концерту Кріс плутав слова пісень та часто імпровізував, через що ще довго ходили чутки, що він виступав у стані сп'яніння. Правда це чи ні, ми вже ніколи не дізнаємося, однак плітки серед слухачів та у ЗМІ було вже не спинити. Олію у вогонь підлили й записи з гримерки Корнелла, де на столі помітили пляшки та стаканчики, з яких він міг вживати алкоголь, але достеменно це невідомо. Після того стало відомо, що роки тверезості Кріса обірвалися у середині 2016 року, коли він отримав травму плеча. Біль був настільки сильним та гострим, що Корнелл не міг нормально спати, тож йому виписали рецепт на бензодіазепін, клас психоактивних речовин із снодійним, седативним, анксіолітичним, міорелаксуючим та протисудомним ефектом. Препарат викликає залежність. Чимало людей, що отримали подібне лікування від безсоння.
та тривожності скаржилися на важкі стани під час відмови від препарату. Кріс почав зловживати пігулками. За підрахунками його дружини Вікі, за 9 днів він прийняв більш як 30 пігулок. Трохи нагадує історію Меттью Перрі, вам так не здається? Прихильники Корнела вважають, що саме через пігулки Кріс повернувся до вживання алкоголю, щоб покинути ліки. Однак Корнелл доклав чимало зусиль, щоб приховати зрив, і лише постфактум стало зрозуміло, що окремі деталі його поведінки були насправді тривожними дзвониками, через що дружина Кріса ще довго картала себе, адже не помітила їх раніше. Мовлення Кріса стало сповільненим, він здавався забудькуватим, спантеличеним та розгубленим. У 2017 році Кріс поїхав у тур Soundgarden, впродовж якого він продовжував приймати ліки. У квітні того року Корнелл дав своє останнє інтерв'ю для фільму The Promise – «Обітниця» з Оскаром Айзеком, Шарлоттою Лебон та Крістіаном Бейлом у головних ролях. Пізніше він випустив одноіменну пісню. У цей період стало помітно, що музикант сильно змарнів, він втрачав вагу. На прем'єри стрічки він з'явився один. У травні 2017-го Кріс повернувся до туру Soundgarden. У театрі Starlight, що у Канзас-Сіті, штат Міссурі, гурт відіграв концерт. Усе відбулося звично, без неприємностей. Після виступу Кріс направився до готелю, щоб підготуватися до перельоту у Детройт. 17 травня 2017 року Кріс поговорив з Роном Лафітте, своїм менеджером, про ідею виступити на Global Citizens Music Festival 2017 року, що мав відбутися у вересні в Нью-Йорку. У цей момент, як згадував Лафітте, Кріс не здавався пригніченим чи засмученим, а скоріше навпаки. Минулі кілька місяців він взагалі, здавалося, був переповнений ентузіазмом, оптимізмом та радістю. Він здавався щасливим. Корнелл з нетерпінням чекав початку роботи над новим альбомом, запланованим на осінь. Того ж вечора Soundgarden мали виступити у Fox Theatre. На розігріві мав виступити гурт The Pretty Reckless. Перед цим Корнелл написав у на той момент ще Твіттері: нарешті повернувся, щоб розтрусити місто. Останній концерт. Попри овації та захоплені крики натовпу прихильників, було зрозуміло, що з Корнелом щось відбувається. Він неначе ослаб, його хитало, неначе усі сили вийшли з нього після перших двох пісень. Наступні він відіграв, як на автопілоті. Він пропускав слова пісень, навіть цілі уривки, дозволяючи доспівувати їх аудиторії. Думками Корнелл був неначе в іншому місці. Він не попадав у ноти, не попадав по струнам, голос також підводив його.
У перерві між піснями він штовхав довгі промови про історію написання тих пісень, аж поки монологи не набули досить моторошного характеру. Корнелл говорив, що неважливо, що робить людина, якщо це нікому не шкодить, що можна палити хрести на своєму подвір'ї, можна спалити навіть власний будинок, якщо від цього не постраждає хтось інший. Тоді ніхто не звернув уваги на цю дивну промову. Можливо, цими словами Кріс натякав на свій важкий ментальний стан, але цього не помітили. Єдине, що, здавалося, дійсно цікавило його у той момент, це говорити про прихильників з Детройту, як він любив виступати на тій сцені, як він любив ту публіку. О 23:15 концерт завершився і гурт закінчив виступ фінальною піснею «Slaves and Bulldozers». Після концерту Кріс зустрівся з фотографом та кількома фанатами, подякував їм за те, що прийшли на концерт. Він нікому не здавався дивним чи неадекватним. Кріс роздав кілька автографів, сів у авто та поїхав до MGM Grand Hotel, до якого можна було дійти пішки за пару хвилин. Мартін Кірстен, охоронець Корнела, допоміг Крісові з його ноутбуком та дав рецептурні пігулки, виписані Корнелові, Атіван, препарат від тривожності, який співак приймав у рамках свого лікування від ментальних проблем. Корнелл увійшов до свого номера та зачинив двері. Тим часом дружина Корнела Вікі, що на той момент перебувала у Лос-Анджелесі, помітила, що світло у будинку почало мерехтіти. Кріс керував світлом вдома, віддалено, через застосунок на своєму телефоні. Для Кріса було чимось нетиповим гратися зі світлом, тож Вікі почала непокоїтися. Вона подзвонила чоловікові о 23:35. Він підняв слухавку, але розмова не заспокоїла жінку. Кріс бубонів щось невиразне. Вона запитала, що він прийняв. Чоловік завірив Вікі, що лише Атіван. Проте тривожність Вікі від цього нікуди не зникла. Кріс явно був не при собі. Після розмови з дружиною Кріс подзвонив охоронцеві та поскаржився, що його Apple TV не працює. Охоронець зв'язався з менеджером готелю, щоб вирішити це питання. Кірстен, з його слів, перебував у своєму номері і дивився телевізор, коли йому подзвонила Вікі. Вона здавалася роздратованою. Жінка попросила Кірстена перевірити, як там Кріс. Кілька разів вона дзвонила до приймальні готелю, однак персонал не давав їй відповідей, а потім слухавку взагалі перестали піднімати. Двері до кімнати Корнела були зачинені зсередини. Тоді Кірстен повернувся до своєї кімнати та звернувся до персоналу готелю, щоб відчинити двері номера Корнела. Кірстен отримав відмову, адже це була не його кімната. На вмовляння та прохання персонал відповідав лише відмовою, що в принципі можна зрозуміти, якби не трагічні обставини. Кірстен 6 чи 7 разів вдарив двері, перш ніж засув зламався. Усередині охоронець побачив, що двері до ванної кімнати були привідчиненими. У ту шпаринку Кірстен помітив непорушні ноги Кріса. Увійшовши всередину, охоронець побачив, що Корнелл лежав на підлозі з гумовою гімнастичною стрічкою для тренувань довкола шиї.
Кірстен поквапився відчепити гумку та зняти її з шиї Кріса. Він почав робити непрямий масаж серця. До номеру увійшла лікарка, що чергувала у готелі. Вона наказала охоронцеві відійти та почала працювати. Один за одним почали з'являтися працівники готелю, охоронці, медичний персонал, реаніматологи та поліція. Однак було вже занадто пізно. Кріса Корнелла знайшли без ознак життя, з гумкою для тренувань довкола шиї. Кров стікала з його рота. Корнелла намагалися повернути до життя впродовж години. Увесь той час Вікі не кидала слухавки і просила Кірстена розповісти їй про все, що відбувалося. Прихильники співака підозрювали, що сталося вбивство. Кірстен сповістив поліцію, що знайшов Кріса у ванній кімнаті. Однак інші джерела зазначали, що тіло Корнелла виявили у ліжку. З доповіді поліції відомо, що двері у ванну кімнату у номері співака були відчинені. На підлозі виднілися сліди крові. Червона гумова стрічка для тренувань з чорними ручками лежала поряд. Одна з ручок була зав'язана на зразок петлі. Кількість крові на підлозі здалася надмірною для поліціянтів, принаймні для асфіксії. Наразі вважається, що винним у тому, що сталося, був лікар, який прописав препарати з агресивною побічною дією Корнелові. Проте багато запитань залишилося без відповідей. У висновках судмедексперта зазначалося, що у Корнелла виявили перелом 9 ребер, сліди лігатур, травма голови, про яку розповів поліціянт у розмові з медиками по телефону, взагалі не згадувалася у висновках. Стан його легенів та очей також не відповідав ознакам асфіксії. Офіційною причиною смерті Кріса Корнелла назвали самозгубу. Розслідування згорнули. Обличчя депресії. На підкріплення офіційної версії варто зазначити, що Корнелл приймав рецептурні ліки – Атіван. Атіван може викликати у пацієнта нав'язливі думки та бажання забрати своє життя. У суміші з барбітуратами та кофеїном він також може викликати ще й сонливість та дезорієнтацію. Середня призначена доза атівану становить близько 30-50 нанограм на мілілітр. Кріс Корнелл прийняв 200 перед смертю. Однак судово-медичний експерт заявив, що ті люди, що гинуть від побічної дії препарату, зазвичай приймають 300 нанограм на мілілітр. І з огляду на це він не міг пов'язати смерть Корнелла безпосередньо зі зловживанням ативаном. У заяві для The Rolling Stone Вікі Корнелл відповіла:
Багато хто з нас, хто добре знає Кріса, помітили, що він був не при собі в останні години і що щось було не так. З цього звіту ми дізналися, що в його організмі було знайдено кілька речовин.
Після стількох років тверезості цей момент жахливого помутніння, здається, повністю зламав і змінив його душевний стан.
Кріс Корнелл довгий час боровся зі зловживанням речовинами та алкоголізмом. Він почав вживати приблизно у 12 років, а коли йому виповнилося 13, він вживав уже щоденно. Смалив будяки, приймав пігулки, загалом усе, що було легко дістати на той час. Коли йому було всього 14, Кріс Корнелл мав поганий досвід із небезпечними галюциногенами, що обернулося для нього важким наслідком – агорафобією. Протягом 2 років після цього досвіду Корнелл майже ні з ким не спілкувався і не мав друзів. Він мав виснажливі спогади про свій жахливий досвід з тою речовиною і залишався вдома, в ізоляції, більшу частину часу, через що у нього розвинулася важка депресія. Хоча Корнелл роками після цього тримався подалі від важких речовин, він багато пив з підліткового віку до кінця своїх 30 років. Він був сином двох алкоголіків і відчував, що його власних проблем з алкоголем не уникнути. У 2006 році в інтерв'ю журналу Spin Корнелл пояснив, що саме алкоголь, зрештою, привів його до зловживання речовинами. Я гадаю, що алкоголь – це те, що веде вас до всього іншого, тому що він позбавляє страху. Найгірший експеримент із речовинами, який я проводив, стався тому, що я був п'яний, і мені було байдуже. Кріс Корнелл передусім мав на увазі ліки, що відпускаються за рецептом. Коли вдома ставало важко, він ковтав пляшку і приймав таблетки, що затягувало його ще далі, у більш тяжкий стан депресії та залежності. Зловживання Кріса Корнелла речовинами та алкоголем відправили його до реабілітаційного центру у 2002 році, коли інші учасники гурту Audioslave висловили свою стурбованість. Після цього лікування Кріс залишався тверезим протягом 5 з зайвим років і довго після цього уникав будь-яких речовин, що змінюють стан свідомості. Історія Кріса Корнелла про зловживання та депресію чітко демонструє зв'язок цих двох речей, при тому всьому, що алкоголь – це сильний депресант. Протягом свого життя Кріс боровся з багатьма демонами, включно з самотністю, страхом, панікою, залежністю. Як і мільйони людей, Кріс Корнелл самостійно лікував свою депресію алкоголем та речовинами, і, звісно, це не допомагало. Він також отримав рецепт на Атіван, щоб позбутися тривоги та панічного розладу. Розлади настрою є основною причиною самозгуби сьогодні, а депресія є найпоширенішим їх рушієм. Другою за частотою причиною є зловживання речовинами та алкоголем. Депресія та самозгубні думки є поширеними побічними ефектами речовин, тобто певні препарати дійсно можуть наражати споживача на підвищений ризик самоскривдження.
Факти очевидні. Депресія приблизно втричі частіше зустрічається у людей, які борються з залежністю. Ті, хто бореться з розладами вживання психоактивних речовин, у 6 разів частіше намагаються обірвати своє життя, як стверджує статистика. Кожна третя людина, яка забрала своє життя, перебувала під дією речовин. Кріс Корнелл вплинув на багатьох нині відомих музикантів. Для деяких з них він став справжнім другом і навіть похрестив дітей. Але цю історію я розповім вам пізніше. Дякую за увагу.